Наскільки важливо не просто отримати від Заходу техніку, а ефективно її застосовувати, підтримувати і показувати західним партнерам, що ми можемо використовувати в цій війні їхнє озброєння сучасне, воно працює, давайте ще. Власне, приклад з цими хамерами, я думаю, максимально позитивно вплине на це.
Складнощі доїхати до машини, де вона зламана. На базі Хамві, це вже не таємниця, є установки і озброєння, які не дозволяють машини переміститись до ремонтного підрозділу або покинути, наприклад, бойову позицію більше ніж там на п'ятдесят кілометрів. То потрібно до неї доїхати.
І для нас критично важливо, щоб сучасна, нова, хороша західна колісна техніка могла нормально працювати, а не ставала після першої поломки, як це було в попередні роки з Хамві американськими, з купою іншої техніки. Вона хороша, боєздатна, крута. Перша поломка, немає на чому ремонтувати, немає кому ремонтувати, і всі машини стоять на місці.
Дані технічні станції, вони мають обладнання, як на мій розсуд, я приймав в цьому участь, вище середнього, тобто достатньо для того, щоб це було, являлось базою.
Шість – це перший контракт, перша супермінімальна потреба. Загалом озвучена кількість – це вісімнадцять, до цих шести ще, які ми б хотіли б закупити. А в цілому, ну, на кожну бригаду треба по такому комплексу.
Чесно кажучи, одна із моїх хвилювань, хто це зробить. Ну, коли я побачив, хто і як це буде робити, оскільки це продукт, який зробили якісно, а ідея в голові в мене давно вітала, то на певному етапі я настільки довірився і настільки побачив, що якість виконання вперед. Я навіть не то, що не очікував, я навіть не думав, що так можна зробити. І це для мене теж досвід. Навчили нас трохи ширше дивитися на, на можливості.
З одного боку, ті люди, які будуть її експлуатувати, вони одні з найкращих фахівців в цій галузі, в цій країні і в армії, з величезним практичним досвідом, яким захоплюються виробники тих самих Хамві. І та глибина ремонту, ну, її ніхто в світі, напевно, не проводить, окрім нас. З іншого боку, в вартість угоди входило і навчання, додаткове навчання цих фахівців безпосередньо роботи з новою технікою, новим обладнанням. Тобто це чергове свідчення такого системного підходу до вирішення проблеми, а не просто точкового закривання якогось дня.
Для нас виготовили повністю капсулу, в якій розташували столи, робочі місця таким чином, як нам здається, це за досвідом буде корисно.
Я радий, що терміни постачання виконані, для нас це важливо. І я радий, що зауважень на даному етапі до якості виготовлення теж не було.
Емоції, вони, я, я навіть, ви знаєте, я навіть не можу їх описати. Там, якщо, ну, це радість і віра в те, що ми тепер перейдемо на інший якісний рівень. А взагалі, взагалі це мрія, і вона відбулася.